Можна сказати, ну не те, що факап, а така курйозна ситуація. Окрім Бедросовича, на фабриці мені пощастило ще зустріти класних людей, Лену Коляденко, в принципі, познайомитися з шоу-бізнесом. І ми мали честь усі разом з студентами вчитися майстерності актора в генія театрального Романа Віктюка. І після перемоги якраз таки на фабриці ми сиділи в ресторані і вечеряли. Там був і той, і ще там багато хто. Був Андрій Михайлович Данилко і був Роман Григорович Віктюк. А в Віктюка була така дуже класна звичка, він любив тролити. Там мало того, що він розказував кучу всяких ситуацій, мало того, що він тестував на нас всі різноманітні всякі акторські техніки, він ще й любив робити щось на виклик і брати, ну, мене особисто на слабо, бо він казав, що це моя там зона росту. І ми сидимо, як зараз пам'ятаю, вже всі трохи пригубили. Дуже цікава компанія, цікава розмова. І він каже: слухай, ти знаєш, є така, до речі, артистична фішка, що якщо ти потрапляєш в компанію з метрами, а ти ще трохи півметр, ну, як ми тоді всі були, тільки після проекту, якщо ти хочеш от вловити вайбу певного артиста чи певної людини, треба попити з його келиха.
Потім так можна завагітніти.
Це так? Ні, мене
Якщо ти поп'єш з келиха вагітною, то можна завагітніти.
Перше порадити.
Я про це, да?
Це не твій факап, Альон.
Так от як воно все відбувається.
Да.
І він це розказав і показує мені на келих Данилка. Типа, давай. І я така кажу: що, Григорович? Ну, але в якийсь момент Андрій Михайлович вийшов попісяти, і я пила з келиха Данилка. На що Віктюк мені показав бо? Я не знаю, чи висновки, але для мене висновок такий, що тоді мені було стрьомно дуже. Тоді це була дійсно вихід з зони комфорту. Не знаю, що воно мені дало, <laughs> крім великої любові до Данилка, я таки перейнялася, але мені здається, що можливо якийсь висновок, це цікаво потрапляти в компанію цікавих людей, класних людей, які змінюють твій фокус зору, змінюють твою призму бачення цього світу і показують тобі, що якісь crazy речі насправді можуть бути дуже повчальними, дуже фановими і дуже кльовими.